Стосовно ось цих вибухів у Мелітополі кілька днів поспіль, які відбуваються, чи не передвісник це активізації бойових дій на цьому напрямку?
Ну, насправді будемо е, опиратися на ті дані, які є в відкритих джерелах. Спочатку Інститут вивчення війни говорить про ймовірність е, е, все-таки операції в районі Мелітополя. Крім того, кацапські воєнкори також підтверджують, що, е, як сказав е, Гіркін, в районі Гуляйполя накопичуються важкі механізовані бригади і, власне, в цьому напрямку є рух. Те, що я бачу і аналізую, зараз не буду опиратись на ті дані, які є чисто логічно і е, з розумінням е, під приводом Суньцзи, Клаузевіца, під, е, по великому рахунку, Маннергейма і так далі, вивчаючи цих теоретиків і практиків війни. А, власне, в Україні на сьогоднішній день завдання стоїть звільнення Запорізької області і лівого берегу Херсонщини. Для того, щоб це зробити, фактично нам потрібно нанести удар в районі Мелітополя, перерізати так, так званий коридор по суходолу до Криму і взяти під вогневий контроль перехід Чонгар. Фактично таким чином московити виявляться в оперативному оточенні і, власне, звільнення буде не тільки Запорізької області, але і лівого берегу Херсонщини. Я хотів би, щоб українці звернули увагу на такий маркер. Коли московити підуть з Запорізької атомної станції і Енергодару і зроблять так званий жест доброї волі, бо МАГАТЕ і все міжнародне співтовариство говорить про загрозу ядерної безпеки, небезпеки через їхнє знаходження на Запорізькій атомній станції, це буде передвісником фактично отої операції, про яку так багато говорять Інститут вивчення війни, воєнкори московитів і ваш колега, який сьогодні в телевізорі.
Говорячи про ось цей міст, кадри з якого ми бачили, він не зруйнований. Вочевидь, можемо прогнозувати, що удари іще будуть по ньому.
Ну, я думаю, що так, тому що ми бачимо достатньо хороші, рішучі дії наших артилеристів. В першу чергу, фактично за останній тиждень достатньо багато баз окупантів нахлобучили наші артилеристи. Крім того, Системи управління Збройними силами Р Ф і також вражені нашими Збройними силами. Ну, я думаю, що ми не відкриємо секрету, що таким чином Збройні сили України діяли в районі Херсона, при звільненні Херсона, точно так же діяли при звільненні Лиману і, власне, Ізюму. Тобто це методологія, яку вже безумовно вивчили наші вороги, але вивчення цієї методології їх не приведе до успіху. На сьогоднішній день є всі можливості і, власне, якщо говорити про звільнення, тобто у нас сьогодні має бути два напрямки. Це на Мелітопольський напрямку для звільнення Запоріжжя і Запорізької області, частини окупованої, і лівого берега Херсонщини, так і сьогодні деяка активність Збройних сил України на лінії Сватово-Кремінна. Це дві таких напрямки, де Збройні сили України достатньо суттєво працюють, мають деякий успіх і, саме головне, вражають ворога, логістику і центри управління. Це значить, що або там, або там буде звільнення території України, а де, нехай здогадуються.